Таке я бачу вперше. Водію співробітники поліції затягнули кайданки так, що в подальшому викликали рятувальників, щоб їх зняти.
Не с- за- на фіксаторі завмерли, поняв? Завмерли на фіксаторі і не вперед, і не назад. Ми не можемо ні зжати, ні розжати. Всі служби задіяні. Все, полетіли браслети.
Да. Да.
Хлопці, скажіть, яка ваша бригада?
В таку ситуацію може потрапити кожен водій. Вас зупиняють співробітники поліції і звинувачують, що ви порушили правила дорожнього руху.
Пред'являйте документи, ні будете затримані.
Не чиніть злісну непокору законній вимозі працівника поліції.
Не зліт, не, не чиніть мені, звісно, непокору.
Предоставьте мне документы, свидетельствующие о нарушении моих прав.
Не, не, вийдіть на вулицю і подивіться.
Нет.
Ви вимагаєте докази, тоді ви отримаєте люлей, а далі кайданки і поїхали до райвідділу.
Що ви робите? Ви мене б'єте! А! Чекайте, дайте.
Відійдіть, відійдіть, відійдіть.
І так, це хроніки патрульного хаосу. І так, сьогодні ми з'ясуємо, чи зобов'язані співробітники поліції пред'являти вам докази вашого адміністративного правопорушення, чи мають право вони безпідставно застосовувати силу та кайданки. Хочеш знати, як користуватися своїми правами? Підпишись на мій канал. З такою поліцією вам однозначно потрібно мати юридичну підтримку на дорогах України. Не зволікай, долучайся до нас. І так, предісторія. Співробітники поліції зупинили водія і зазначають: ви порушили правила дорожнього руху.
Пункт какой? Пункт какой? тридцать пятая статья.
Яка ж тридцять п'ять стаття?
Ну, остановили меня тридцать пять, согласно тридцать пятой статье закона о полиции. Какой пункт?
Який пункт?
Перше, порушення правил дорожнього.
Там одиннадцать пунктов.
Ну який пункт?
Перше.
Нету.
Перше.
Перший.
Що зробив одразу водій? Він вимагає докази. Спочатку докази мого правопорушення, а потім документи, тому що є відповідне рішення Верховного суду України, а ви, поліцейські, зобов'язані виконувати дані рішення. І що натомість отримав водій?
Вы еще не рассмотрели, чтобы меня признать виновным.
Я ж вам сказав, посвідчення вашого водія.
Нет. Постанову.
Яку постанову?
Вы, я уже факт установили, у меня же э, по, пункт правил нарушенный.
Відносно чого? Звичайно, порушено.
Давайте постанову.
Я вас ще притягнув до відповідальності,
По- Согласно тридцать пять один должны быть выписаны постанова.
а ви перепутуєте щось.
Не.
Ви згідно цього пункту зобов'язані мені пред'явити документи.
Я,
Бо у вас є порушення правил дорожнього руху.
я звоню в службу полиции.
Не витягую.
А?
Ні.
А?
Ні.
Где ж мы порушували?
Молодой человек, может отойти?
Не можу.
Не може, що він має?
А у нас коллегиальный орган. Коллегиально. Здравствуйте. А, у меня жалоба на действия сотрудников полиции.
Вийдіть на вулицю і подивіться.
Звони сто два.
Зайдіть з дороги.
Я вам ще раз пояснюю.
Зайдіть з дороги, що це за мальоцтво?
Действительно, это прямо кошмар.
Я вам пояснюю, ви пред'являєте документи, ні, в іншому випадку мені потрібно встановити особу у вас для складання адміністративних матеріалів. Ви не виконуєте законну вимогу працівника поліції і
Алло. Алло, э, скажите,
До вас буде застосована
чините злісну непокору.
нам надо срочно, чтобы
фізична сила, ви
Я
вы сейчас приехал
будете
застосую до вас
наряд
затримані.
фізичну силу.
полиции. Нас ни за что э, тут остановили.
Ви мене чуєте? Це моя законна вимога. Я повторюю вкотре.
Э, с- адреса, это, э,
Даю вам ще шанс подумати над цим.
У вас видеорегистрация идет?
это получается кольцевая дорога.
Звичайно.
Вы известили меня о ней?
Э, а?
Звичайно, не звісти, подасте мене скаргу.
И скаргу.
Святошинский район.
Да, звичайно.
Подайте на меня скаргу, что я вам не предоставил документы.
Все, хорошо, ви будете.
Ви не посадова особа.
Мы стоим, мы стоим возле э, ремонт, э, значит, не доезжая сто метров
А.
Нет.
до бензоколо, за- бензозаправки Ока.
Нащо ви мені виключили камеру?
Здесь есть э, Hyundai, э,
Я вам не трогал. Я вас не трогал.
Що ви виключаєте камеру?
сервисный центр э, Hyundai.
Водій, вийдіть з автомобіля.
Вийдіть з автомобіля.
Вийдіть з автомобіля.
Дело в том, что тут производят всякие
На основании чего?
На порушення
эти э,
На основі призначення
На основании.
неправомерные это.
правил.
Також ви чините злісну непокору законній е, вимозі працівника поліції. Вийдіть з автомобіля.
Э, мой номер телефона э,
До вас буде застосована фізична
Я в
ноль сорок
сила і ви будете затримані.
будь-якому випадку вас затримаю.
четыре.
А, що ти робите? О! Що ви робите? Ви мене б'єте! А!
Что такое? Что такое?
Тікайте, тікайте.
Я не, я не буду тікать.
Відійдіть.
Можете отойти?
Все, я вас зараз затримую. Все, це я вас прошу.
А, можно к вам?
Не, ну ты посмотри, опять начинается ломка.
Я вам сказав, виходьте з машини.
Саша,
По-нормальному, руки за спину. Руки за спину.
Сейчас, секундочку.
Саша, нет, ты никуда не пойдешь.
Подожди.
Саша!
Докази йому ніхто не надавав, йому зламали ручку автомобіля, закинули в салон, в подальшому застосовували фізичну силу, кайданки, і поїхали вони до райвідділу. Але кайданки затягнули так, що в подальшому викликали ем ен ес.
Ви все рівно затримані, розумієте?
Я никуда не убегаю.
В тебе нема ключика від наручників? З довшим носиком? Ні. Є такі, що з довшими носиками.
Ну да, сняться, а він мертво прям там стоїть.
Не с- за- на фіксаторі завмерли, поняв? Завмерли на фіксаторі і не вперед, і не назад. Ми не можемо ні зжати, ні розжати. А я так поняв, що не вистачає оцієї пимпочки трошки, щоб довшечки було. Поняв? От сама ця. Я бачив колись в когось такі наручники. То людина швидку викликала, а тут швидка приїхала. Ось, ось, ось. Да. Тому
Кого? одинадцять зробив.
Будь ласка, коли ДМЧСники приїдуть, щоб нам кардіограму пустити?
Два. Два часа.
М- МЧС.
Я не можу дозвонитися.
Ти за що питаєш?
Щоб зняти наручники, бо ми ж не вам кардіограму зробити.
Надо його госпіталізувати.
Все. Всі служби задіяні.
Все, полетіли браслети.
Да. Да. Хлопці, скажіть, яка ваша бригада? І звідки ви?
Вийшли на тридцять четверту.
Вишневе.
тридцять.
Вишневе.
А тепер з'ясуємо, чи зобов'язані співробітники поліції, якщо вказують про те, що ви порушили правила дорожнього руху, надавати вам докази. В першу чергу запам'ятайте, зупиняти авто вони мають право, коли є законна підстава. Стаття тридцять п'ята, пункт третій зазначає, що поліцейському потрібно мати фото-відеофіксацію вашого правопорушення для того, щоб в першу чергу вас зупинити. Далі, рішення Верховного суду України зазначає, що водій може вимагати у співробітників поліції докази порушення, щоб в подальшому зрозуміти, що так дійсно законно мене зупинили, а в подальшому після цього він буде пред'являти документи. В даній ситуації співробітники поліції докази порушення не надавали. І що ми маємо? Ми маємо зупинку без законної причини. Ось чому водій і не пред'являв документи. Якщо, наприклад, співробітники поліції законно зупинили авто, у них є докази адміністративного правопорушення, вони там пред'явили водію, а водій відмовляється пред'являти свої документи, то в подальшому кодексом передбачено не затримання з кайданками, а інша стаття. Тобто співробітник поліції складає постанову без застосування сили, без кайданків і без райвідділу.
Андрій Олександрович, двадцять восьмого одинадцятого тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року.
Нет.
Я поліцейський управління патрульної поліції в Київській області, старший сержант поліції Мар'ян Швидков. Зупинив вас за порушення пункту правил два дев'ять В правил дорожнього руху.
Далі, запам'ятайте, згідно закону України про національну поліцію, поліцейському заборонено застосовувати кайданки більше ніж дві години безперервного використання або без послаблення їх тиску.
Не с- за- на фіксаторі завмерли, поняв?
Завмерли на фіксаторі і не вперед, і не назад. Ми не можемо ні зжати, ні розжати.
Далі, згідно закону України про національну поліцію, якщо особа скоїла адміністративне правопорушення, а у нас даний факт не підтверджено, співробітник поліції завчасно попереджає про застосування сили та спеціальних засобів, кайданків, коли є законні підстави, але не тоді, коли водій відмовляється на вашу незаконну вимогу пред'являти документи, але ви в свою чергу ламаєте авто, застосовувати силу, кайданки, поїхали. Так не повинно бути. По даній ситуації усі відповідні скарги подано, тому чекаємо на результат. Рекомендую завчасно долучитись до нашого клубу, щоб мати можливість під час зупинки авто отримати і консультацію, і допомогу. Коли співробітники поліції складають незаконну постанову на учасника клубу, учасники клубу присилають відеоматеріал, наші спеціалісти проводять оцінку даного факту, встановлюють незаконні дії, в подальшому складається позовна заява, де зазначаються незаконні дії, також складається скарга, яка направляється керівнику, а в подальшому наші спеціалісти позовну заяву направляють до суду, щоб суд в подальшому скасував цю незаконну постанову. Тому, друзі, не зволікайте, завчасно долучайтесь до нас. Запам'ятайте головне, що співробітники поліції не мають права безпідставно зупиняти, без причини звинувачувати в правопорушенні, безпідставно застосовувати силу, кайданки та незаконно вас утримувати у райвідділі. Друзі, знайте свої права, користуйтесь своїми правами, фіксуйте дії співробітників поліції. Якщо у вас є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені. В описі є мій Telegram та моя пошта. Якщо дане відео було корисним для вас, підтримайте канал підпискою, натисніть лайк, а свою думку стосовно даних поліцейських завжди лишайте в коментарях. До зустрічі, друзі!